10 хвилин, як інспектори відпливли від берега і фіксують перше правопорушення.
Вам раніше виносили постанову?
Да, в том году.
Про заборону навігації знає, каже місцевий житель.
Знаю. А вы знаете, что, допустим, в Херсоне навигация не заборонена? В Херсонской области. В Дніпрі не заборонена. В Киеве не заборонена.
Порушень заборони навігації за один такий рейд фіксують до десятка, говорить інспектор взводу номер 2 роти обслуговування водних об'єктів Ігор Гордієнко.
Якщо у нас судноводій здійснив перше правопорушення протягом року, у нас санкція от статті передбачає 425 гривень, і повторність от протягом от року, і кожне наступне буде 850 гривень.
Ще один місцевий житель правопорушення визнає, проте від коментарів відмовився.
Доброго дня. Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Коломійський Сергій Сергійович. В Черкаській області діє заборона навігації. Ви знаєте про це?
Начальник відділу державного нагляду контролю за безпекою судноплавства Сергій Бондаренко після огляду судна виявляє відсутність його реєстрації.
Двигун стоїть «Меркурі» 20 кінських сил.
Да, є такий.
Дане судно підлягає державній реєстрації. Ви знаєте про це?
В курсі.
Документи пред'явіть, будь ласка, на дане судно.
Є тільки права, на судно у мене з собою нема.
Права бачу. Під час проведення заходів контролю встановлено особу, яка вийшла на воду без чинних суднових документів, а саме без суднового білету, тому що його судно, відповідно до закону про внутрішній водний транспорт, підлягає реєстрації. У людини були перевірені його особисті документи, посвідчення в нього є на право керування, але він вийшов без зареєстрованого судна.
За складеним протоколом за незареєстроване судно чоловік має сплатити штраф у розмірі 850 гривень. Якщо порушить вдруге протягом року, сума подвоюється, додає Сергій Бондаренко.
Підпис за ваші пояснення. Суть адмінправопорушення я вас ознайомив, тут підпис.
Відсутність документів та рятувальних засобів – найпоширеніші правопорушення, які фіксують інспектори Черкаського міжрегіонального управління адміністрації судноплавства, говорить Сергій Бондаренко.
Виявляється і підробка документів, посвідчень судноводія. Ми перевіряємо їх відповідно до журналів видачі. Мають такі випадки, що люди отримують невідомо де ці посвідчення.
Такі рейди проводять щотижня спільно з представниками Національної поліції та військово-морських сил, розповідає начальник управління Черкаського міжрегіонального управління адміністрації судноплавства Єгор Мацак. Станом на 26 листопада зареєстрували 207 порушень на суму майже 350 тисяч гривень.
У нас в області багато гостей, якщо ми говоримо про малий флот. Серед місцевого населення ситуація порівняно з минулим роком покращується.
Багато людей вже мають свіжі суднові документи, але серед гостей нашої області зустрічаємо випадки порушень систематично, тому правопорушення все одно є. Але за рахунок проведеної роботи разом з обласною адміністрацією, ви знаєте, що у нас є відкрита ділянка для спортивного рибальства, і там уже люди мають дозвола офіційні, і для того, щоб їх отримати, вони мають мати відповідні документи, що й також стимулює населення відповідно приводитись до чинного законодавства.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.